Дуже цікава організація, дуже багато к- кльових ігор, розвиваючих дуже теж багато, розвивають мислення. Ти коли тут знаходишся, ти ні про що таке не думаєш, з тобою розмовляють.
Тут дитина має можливість відпочити, показати свої здібності, проявити себе, творчо помислити. Ну і взагалі це для дітей дуже великий розвиток.
І ми хочемо хоч трошки їм зробити навіть оцей перехід під час повітряних тривог в укриття не таким, скажімо так, сумним, а більш не те, що радісним, але більш теплішим і спокійнішим.